З плином часу «Гра престолів» почала підходити до свого логічного завершення. Сюжетних ліній ставало все менше, як і персонажів, які залишилися в живих після пройдених перешкод, які випали їм на долю. В новому сезоні уважні глядачі помітили появу величезної кількості посилань на минулі сезони. Багато персонажів нарешті воз'єдналися після років розлуки, а деякі взагалі вперше зустрілися. Кожна сцена і діалог були по-своєму особливі. Зустріч Дейнеріс та Джона, напевно, взагалі була найочікуванішою подією в списку фанатів. Два найбільш улюблені персонажі нарешті могли взаємодіяти між собою на екрані. З однієї сторони, любов відданих фанатів, високі рейтинги та нові рекорди нарятували шоу від купи нелогічних моментів у діях улюблених персонажів, яких ставало все дедалі більше. Раніше згадане відчуття часу та відстані повністю зникло задля зручності сюжету. Якщо раніше подорожі тривали декілька серій, то тепер цю саму відстань можна було подолати за лічені хвилини екранного часу. Зрештою, творці шоу більш-менш навчилися знімати серіал навіть без книжкових першоджерел, яких на момент написання сценарію нового сьомого сезону взагалі не залишилося. Незважаючи на купу недоліків, «Гру престолів» все ще можна було дивитися і отримувати задоволення під час перегляду. Свого часу багатьом глядачам сьомий сезон не здавався і досі не здається гіршим за минулі. На жаль, найгірший сезон тільки попереду. В огляді, як і завжди, розповім про те, що відомо про сезон, зупинюся на кастингу та нових локаціях, а також коротко пробіжуся по сюжеті і підведу невеликий підсумок. Далі будуть спойлери, тож майте на увазі. Творці та виконавчі продюсери серіалу Девід Бенніф і Ді Бі Вайс знову виступили шоуранерами нового сезону. Режисерами стали Джеремі Подесва, Марк Майлот, Мет Шакман і Алан Тейлор. Останній повернувся до шоу після відсутності з другого сезону. Натомість Шакман вперше став режисером «Гри престолів», а решта зняли кілька епізодів в попередніх сезонах. Також Мішель Клептон повернулася до шоу як художник по костюмах. Раніше вона працювала над першими 5 сезонами серіалу, а також була залучена до роботи над фіналом шостого сезону. Сьомий сезон був знятий і випущений пізніше, ніж попередні сезони «Гри престолів», в основному через бажання точно відобразити зиму, яка охопила Вестерос. В результаті зйомки були призупинені в грудні 2016 року, а завершилися в лютому 2017-го. Жирона в Іспанії не повернулася як одне із місць зйомок. Раніше місто слугувало Браавосом і частиною Королівської гавані. Дубровник в Хорватії знову використовувався для Королівської гавані, і також одна із локацій, а саме сцена, де Ар'я воз'єдналася з Німерією, була знята в Альберті, в Канаді. Як і шостий сезон, сьомий базується на останніх двох наразі неопублікованих романах із серії «Пісні льоду та полум'я» Джорджа Мартіна «Вітри зими» та «Мрія про весну».
На відміну від попередніх сезонів, сьомий було скорочено до 7 епізодів через меншу кількість сюжетних ліній, що залишилася, а також через збільшення вартості виробництва та часу, необхідного для зйомок, що включало більше сцен, ніж у попередніх сезонах. Були деякі припущення, коли вперше оголосили про формат із 7 епізодів, що шоуранери просто поділили звичайний загальний час сезону на 7 частин, оскільки це були природні перерви на глави, але Беніофф і Вайс пізніше відмахнулися від цього твердження. Перед прем'єрою автори шоу сказали, що зробили це, тому що історія досягла кульмінації, а кожен епізод став масштабнішим. З'явився фізично обмежений проміжок часу, протягом якого вони могли знімати. Також гігантські екшн-сцени масштабу Суворого дому займали більше часу для зйомок, ніж монтажний епізод, який складається переважно з діалогів. Цього разу кожен епізод триває довше, ніж у попередніх сезонах. Середня тривалість попередніх сезонів становила приблизно від 54 до 56 хвилин на епізод, а ось епізоди сьомого сезону в середньому становили приблизно 63 хвилини. Що ж стосується загальної тривалості сьомого сезону, вона становила 7 годин 18 хвилин, порівняно з 9 годинами 15 хвилин, які були в середньому в попередніх сезонах. Сьомий сезон відрізняється не тільки кількістю серій, але ще декількома аспектами. Усі сюжетні лінії розвиваються лише на континенті Вестерос та навколишніх морях. В цьому сезоні не вбивають жодного короля. Наприклад, у попередніх 6 сезонах принаймні один король був вбитий за сезон. Також кожен епізод містить кілька посилань на попередні сезони, принаймні 10 на епізод. Останній епізод взагалі містить більше 20 таких посилань, що набагато більше, ніж раніше. Прем'єра сьомого сезону відбулася 16 липня 2017 року. Серіал одночасно транслювався по всьому світу HBO та його партнерами в 186 країнах. В деяких країнах він вийшов у ефір наступного дня після першого випуску. Прем'єра серіалу перевищила 30 мільйонів глядачів на всіх внутрішніх платформах мережі через кілька тижнів після його виходу. Показники шоу продовжували зростати і в інших країнах. У Великій Британії прем'єра зібрала до 5 мільйонів глядачів за 7 днів, встановивши новий рекорд. Порівняно з попередніми сезонами, HBO Азія спостерігав зростання від 24 до 50%. Телеканал HBO в Латинській Америці зафіксував рекордну кількість глядачів у регіоні – 29%. У Німеччині показники зросли на 210%, а в Італії на 61%. У Сполучених Штатах фінал подивилися 12 мільйонів глядачів під час його першого показу на телебаченні та майже 17 мільйонів, якщо враховувати перегляди в додатках HBO Now і HBO Go. «Гра престолів» отримала 22 номінації на 70-й премії Emmy Awards у Time і перемогла в категорії «Кращий драматичний серіал», а Пітер Дінклейдж переміг у категорії «Кращий актор другого плану в драматичному серіалі». Прем'єрний епізод було нелегально завантажено 90 мільйонів разів за перші 3 дні після виходу в ефір. 4 серпня 2017 року повідомлялося, що за 2 дні до початкової трансляції четвертий епізод сезону просочився в інтернет від Star India, одного з міжнародних мережевих партнерів HBO. Витік копії мав водяний знак лише для внутрішнього перегляду. 31 липня 2017 року через порушення безпеки HBO став жертвою 1,5 терабайта вкрадених даних, однак це не було пов'язано з витоком епізоду. 16 серпня 2017 року, за 4 дні до запланованого випуску шостого епізоду, було повідомлено, що HBO Іспанія та HBO Nordic випадково дозволили перегляд впродовж однієї години, перш ніж його було видалено. Дані фірми Museo, яка займається моніторингом піратства, свідчать про те, що сьомий сезон було нелегально завантажено більше 1 мільярда разів, переважно через несанкціоноване потокове передавання. Причому близько 15% цього піратства становлять торренти та пряме завантаження. В середньому кожен епізод було завантажено 140 мільйонів разів, що робить «Гру престолів» найбільш піратським телесеріалом у 2017 році. 21 червня 2016 року Deadline повідомив, що п'ятеро головних акторів Пітер Дінклейдж, Ніколай Костер-Вальдау, Лена Хіді, Емілія Кларк і Кіт Харрінгтон вели переговори щодо контракту на останні два сезони. Повідомлялося, що акторам підвищили заробітну плату до 500 тисяч доларів за епізод у сьомому та восьмому сезонах. Згодом з'явилась інформація, що актори пройшли повторні переговори, після чого їм підвищили зарплату до 1 мільйона 100 тисяч доларів за ті ж самі два сезони. 31 серпня 2016 року Entertainment Weekly повідомив, що Джим Бродберн був обраний для сьомого сезону на важливу роль. Пізніше стало відомо, що він отримав роль архімейстра Еброуза, одного із керівних членів Ордену Мейстрів. Також було оголошено, що роль Дікона Тарлі була змінена. Том Хоппер замінив Фредді Строма, який раніше грав цю роль в епізоді «Кров моєї крові». У сьомому сезоні повернувся до своєї ролі Марк Гатіс у ролі Тихо Несторіса, який був відсутній у шостому сезоні. До ролі Джендрі повернувся Джо Демпсі, який востаннє з'являвся в третьому сезоні і навіть зберіг свій статус учасника головної ролі. Також епізодично з'явився на екрані Бен Хокі в ролі Пиріжка, якого востаннє бачили в четвертому сезоні. Варто відмітити, що багато відомих музикантів з'явилися в епізодичних ролях. Серед них можна згадати популярного британського співака та автора пісень Еда Ширана, який отримав роль одного із солдат Ланністерів, що зустрічають Арію на своєму шляху. На жаль чи на щастя, з роками поповнення в акторському складі стали набагато скромнішими, ніж це було раніше.
Банально багато сюжетних ліній підходили до свого завершення, і потреби в нових персонажах як такої не було. Навпаки, по добрій традиції шоу багато добре нам знайомих персонажів не пережили події сьомого сезону, або ж, як і у випадку з Мірою Рід, просто перестали з'являтися на екрані. Хоч сьомий сезон і не може похвалитися появою нових персонажів, проте нарешті, хоч і на короткий час, були представлені два величні замки, які фігурували в розмовах головних героїв ще з початку шоу, а саме Хайгарден і Скеля Кастерлі. І також була показана східна варта біля моря, яка теж згадувалася раніше. Почну із скелі Кастерлі, також відомої як просто Скеля. Замок є оплотом дому Ланністерів, розташований на західному узбережжі Вестероса на скелястому мисі з видом на море Сантен. Зі скелі відкривається вид на велике місто Ланіспорт, а під замком розташована велика золота копальня, яка є найпродуктивнішою копальнею в королівстві, що забезпечує дім Ланністерів багатством. Скеля Кастерлі починає свою історію як форт, побудований Корлосом, засновником одноіменного великого дому Кастерлі. Вони правили скелею протягом століть, поки її не відібрав у них легендарний трікстер епохи героїв Лан Розумний, засновник дому Ланністерів. Під час правління Джейсона Ланністера єдиною спорудою на вершині скелі Кастерлі була самотня сторожова вежа, решта фортеці знаходилася в самому мисі. Тайвін Ланністер значно розширив зовнішній вид до повноцінного замку. Далі перемістимося до найбагатшого регіону Вестеросу, а саме Простору, та до його столиці Хайгардену, який є резиденцією дому Тірелів. Хайгарден був заснований Гартом Гарденером, одним із легендарних королів перших людей. Його нащадки правили з Хайгардена як королі простору до вторгнення Ейгона Завойовника. Король Мерн IX Гарденер і всі його нащадки були вбиті драконами Ейгона на полі вогню, а його управитель Харлен Тірел віддав замок Ейгону. На знак вдячності Ейгон подарував Хайгарден Тірелам і назвав їх лордами простору. Замок розташований на березі річки Мандер та біля дороги Троянд, головної магістралі, що з'єднує Старомісто та Королівську гавань. Хайгарден також утворює південний кінець морської дороги, яка веде до Ланіспорта. Оскільки Королівська гавань, Старомісто і Ланіспорт є першим, другим і третім за величиною містами в королівстві, інтенсивна торгівля та рух по великій частині південного Вестеросу зрештою проходить через Хайгарден. Золоті троянди та зелені поля, що оточують Хайгарден, слугували натхненням для сигіла та геральдики дому Тірелів. До сьомого сезону Хайгарден перебував у володінні Тірелів з часів Завойовницької війни уже більше 3 століть, проте був захоплений і пограбований силами дому Ланністерів і колишніх вірних васалів дому Тірелів дому Тарлі, а його ресурси пограбовані в ім'я королеви Серсеї Ланністер. Зі смертю Олени Тірел закінчилося правління цього дому у просторі.
І також варто згадати ще один замок нічної варти під назвою Східна варта біля моря, або ж просто Східна варта, як він фігурує в першому сезоні. Замок розташований на крайньому східному кінці стіни, де вона впадає в затоку Тремтячого моря, що називається затокою тюленів. Як уже розповідав раніше, вздовж стіни є 19 замків, проте їхня кількість протягом століть зменшилась. Нічна варта була змушена залишити 16 із них. Східна варта біля моря – це один із трьох замків, що залишився на стіні під час війни п'яти королів, поряд із Чорним замком і Тіньовою вежею. Як єдиний замок на стіні, який розташований на морі, Східна варта служить портом для нічної варти. Столиця Королівської гавані, а також місто Уайт-Харбор і Галтаун також розташовані на східному узбережжі континенту, тому провіанту та новинам відносно легко дістатися до замку. Передостанній сезон зосереджений на зближенні основних сюжетних ліній серіалу в рамках підготовки до останнього сезону. Після літа, яке тривало майже 10 років, слова дому Старк нарешті знову стали реальністю, зима наступила. У королівській гавані Серсея Ланністер нарешті захопила владу, якої вона прагнула багато років. Одним швидким кроком вона позбулася майже всіх своїх ворогів і усунула усі перешкоди. Королева Маргарі Тірел, Мейс Тірел, сір Лорас Тірел, дядько Серсеї сір Ківан Ланністер, великий мейстер Піцель, верховний Горобець і більшість, якщо не всі його послідовники, були вбиті, коли великий септ Бейлора було знищено з допомогою великої кількості дикого вогню. Серсея коронувала себе королевою семи королівств, а Квіберна призначила своєю правицею. Після майже 4 десятиліть служіння престолу дім Ланністерів нарешті став новим королівським домом. Серсею довгий час переслідувало пророцтво про смерть її дітей, що змусило бути її більш рішучою та розбити своїх ворогів раз і назавжди, проте їх кількість навпаки зросла в геометричній прогресії. Хоча вона змогла сісти на залізний трон, Серсея фактично зруйнувала всі зусилля Тайвіна Ланністера, які були спрямовані на те, щоб родина залишилася при владі, оскільки її дії безсумнівно викликали ненависть у всьому Вестеросі. Більшість королівства або відкрито повстала проти залізного трону, або вийшла з-під контролю її союзників, залишаючи Серсею фактично королевою королівської землі та земель, що належать Ланністерам.
I'm the queen of the Seven Kingdoms.
Я королева сімох королівств.
Three kingdoms.
Трьох, і це в найкращому разі. Не впевнений, що ти розумієш, у якій ми небезпеці.
I understand we're in a war for survival.
Я розумію, що ми у війні за виживання, і той, хто програє, помре.
I understand whoever loses dies.
У річкових землях останній бастіон незалежного північно-річкового королівства Роба Старка Ріверан упав під рукою дому Ланністерів і дому Фреїв під час облоги під керівництвом сіра Джейме Ланністера.
Лорд Едмур Таллі, якого Фреї утримували в заручниках ще з часів Червоного весілля, наказав гарнізону Таллі скласти зброю заради його дружини та дитини, яким Джейме погрожував, якщо Едмур відмовиться співпрацювати. Брієнна Тарт та її зброєносець Подрік Пейн вирушили до Ріверану, намагаючись завербувати Чорну рибу, щоб допомогти Сансі Старк відвоювати Вінтерфелл у дому Болтонів. Спроба зазнала невдачі. Брінден Таллі мертвий, і вони ледь змогли втекти, коли замок упав. Незважаючи на те, що Ар'ю Старк ледь не вбили, вона зрештою здолала вбивцю в одиночному бою і завершила своє навчання у вільному місті Бравос.
Нарешті дівчина стала ніким.
Дівчину звуть Ар'я Старк з Вінтерфелу. І я йду додому.
Повернувшись до своєї первісної місії, вона покинула орден і повернулася до Вестеросу, щоб викреслити інші імена зі свого списку помсти, починаючи з Волдера Фрея, останнього вцілілого організатора Червоного весілля, яке забрало життя її матері, брата і вагітної невістки. Крім того, Сандор Кліган пережив двобій з Брієною та спробував побудувати нове скромне життя, але був знову втягнутий у конфлікт. Братство без знамен має намір вирушити на північ, щоб воювати у війні, що наближається.
Ми вішаємо.
Вішайте? Усіх разом і водночас. У чому тоді суть покарання?
Вони помруть.
Ми всі, бляха, помремо, крім отого.
На Залізних островах король Бейлон Грейджой мертвий, його вбив молодший брат-психопат Еурон Грейджой. Син Бейлона Теон повернувся на Залізні острови після того, як допоміг Сансі Старк втекти від Рамсі Болтона і схвалив свою старшу сестру Яру в якості наступниці свого батька. Тим не менш, Еурон виграв боротьбу за соляний трон, пообіцявши союз з Дейнеріс Таргаріан, який він використає для завоювання Семи королівств. У відчаї та страху за своє життя Теон і Яра викрали сотню кораблів із Залізного флоту. З відданими їм моряками та солдатами вони вирушили до Мієрина і перші звернулися за допомогою до Дейнеріс. Їм вдалося укласти альянс між домом Таргаріан і домом Грейджой, щоб допомогти Дейнеріс повернути Залізний трон і перемогти Еурона в обмін на незалежність Залізних островів. Однак Еурон наказав побудувати ще більший флот, щоб розпочати власні завоювання, знайти нових союзників та знищити всіх, хто стоятиме на його шляху, до захоплення Семи королівств. Також Дейнеріс уклала союз з Еларією Сенд та Оленою Тірел. У Дорні відбувся переворот. Еларія вбила принца Дорана Мартела, а піщані змійки вбили його спадкоємця Трістана.
Сенди взяли під свій контроль Дорн у відплату за відмову Дорана вести війну проти дому Ланністерів після жахливої смерті його молодшого брата принца Оберена від рук Сіра Грегора. Коли Серсея оголосила війну Сендам за вбивство її доньки Мірцели, Еларія звернулася за допомогою до Дейнеріс та її прихильників, щоб вони допомогли знищити Ланністерів. Однак Еларії невідомо, що Тіріон Ланністер, дядько Мірцели, зараз служить правицею королеви Дейнеріс та, ймовірно, вимагатиме справедливості за холоднокровне вбивство його улюбленої племінниці. Леді Олена Тірел тепер є мішенню Серсеї, оскільки вона залишилася єдиним живим представником свого дому. Королева шипів зустрілася з Еларією та піщаними змійками, чому посприяв Варіс.
Я пропоную не виживання, а те, чого хоче ваше серце. І чого ж хоче моє серце?
Вогню та крові.
Хоча Оленна скептично ставиться до мотивів Дейнеріс, проте розлючена через смерть свого сина, онука та онучки, вона віддає війська дому Тірелів Дейнеріс у надії помститися за вбиту родину та більше не піклується про власне виживання. На півночі Джон Сноу та Санса Старк з допомогою сіра Давоса Сіворта, Тормунда та леді Ліани Мормонт перемогли Рамсі Болтона та повернули Вінтерфелл після епічної битви, яка отримала назву «Битва бастардів». Їхня перемога відбулася значною мірою завдяки підтримці лицарів долини, яких люб'язно надав лорд Петір Бейліш. Незважаючи на те, що після страти Рамсі дім Болтонів вимер, майбутнє дому Старків залишається під питанням. Роб і Рікон мертві, Бран також вважається мертвим. Тим не менш, лорди Півночі та Долини назвали Джона новим королем Півночі, тоді як Санса відхилила пропозицію Мізинця допомогти йому зайняти залізний трон і стати його королевою. Враховуючи те, що саме Мізинець зіграв важливу роль у розв'язанні війни п'яти королів, так як саме він розпалив конфлікт Старків і Ланністерів, що й призвело до повного хаосу у Вестеросі, сходження Джона в ролі короля Півночі тепер є основною перешкодою в його генеральному плані. Він сіє зерно недовіри Санси до Джона, а згодом і до Ар'ї, яка повертається додому. Тим часом червона жриця Мелісандра була звільнена зі служби Джона після виявлення її ролі у смерті Ширен Баратеон, а також за спалення незліченної кількості невинних людей у жертву володарю світла під час її служіння Станісу Баратеону. Щоб мати можливість зіграти свою останню роль у майбутній війні, вона прямує на південь у невідомі місця, щоб згодом повернутися, коли буде потрібна.
Дивуюся, чому ти не пішла туди, щоб зустріти наших гостей. Ти благала нас викликати короля півночі. Ти не хочеш його побачити?
Свою частину я зробила.
I've done my part. I've brought ice and fire together.
Я звела лід та вогонь разом.
Подолавши перешкоди, Семвел Тарлі, Джилі та її син нарешті досягли цитаделі у Старомісті, де Сем має намір пройти навчання як мейстер та замінити померлого мейстра Еймона. Він сподівається отримати певне розуміння білих блукачів і як їх перемогти. Проте у зв'язку із крадіжкою Сема родового валірійського меча його сім'ї він безсумнівно накликав на себе величезний гнів свого батька Рендела Тарлі. Перемігши синів Гарпії, королева Дейнеріс Таргаріан нарешті відпливла до Вестеросу разом зі своєю армією, що складається із бездоганних дотракійців і військ з дому Грейджой, Тірел, Дорна та її трьох дорослих драконів. Тіріон Ланністер відтепер служить поряд із нею як правиця королеви, але ціною двох її радників – Сіра Джораха Мормонта, якого Дейнеріс послала знайти ліки від сірої хвороби, і Дааріона Харріса, її коханця, якому Дейнеріс наказала залишитися із другими синами, щоб вона могла укласти потенційний шлюбний союз, який допоможе їй у завойовницькій кампанії. Проте Дейнеріс ще не знає, що по той бік Вузького моря вже є хтось, хто цілком може претендувати на монархію Таргаріанів більше, ніж вона, і хто може стати її найціннішим союзником або її найбільшим ворогом. За стіною Бран Старк тренувався у своїй силі зеленого бачення під опікою Триокого Ворона та дізнався кілька жахливих таємниць, зокрема походження білих блукачів і справжнє походження свого вірогідного зведеного брата. Джон Сноу насправді є сином Ліани Старк і принца Рейгара Таргаріана, що робить його племінником і конкурентом Дейнеріс Таргаріан за Залізний трон. Після нападу Короля Ночі, який забрав життя Триокого Ворона, Ходора та, можливо, останніх дітей лісу, Бран та Міра Рід були врятовані немертвим і неживим дядьком Брана Бендженом Старком. Саме з його допомогою їм вдається вижити і повернутися до стіни. В майбутньому Бран повинен підготуватися до прибуття Короля Ночі, якого за всяку ціну потрібно перемогти, перш ніж Вестерос зможе мріяти про ще одну весну. Сьомий сезон загалом не розчарував глядачів шоу, навіть незважаючи на те, що нова глава епічної історії щоменше була схожа на адаптацію у класичному розумінні цього слова. У минулому сезоні ще простежувались певні моменти із книг, але цього разу сюжет остаточно зосередився на Вестеросі та на сюжетних лініях тих персонажів, які ще залишилися живими. В принципі, це було логічно, що історія почала обмежуватися Джоном Сноу, Дейнеріс, Серсеєю та Сансою, але, на жаль, чогось все ж таки не вистачало. Відсутність першоджерела в тій чи іншій мірі давалося взнаки, але для тих, кому було цікаво дивитися, чим закінчиться історія, було байдуже на таку деталь. Фінальна битва із Королем Ночі була все ближче, що не на жарт підігрівало ажіотаж глядачів до кожного нового епізоду. На фоні цього конфлікту боротьба за трон між Серсеєю та Дейнеріс виглядала все менш цікавою та якоюсь другорядною.
Глядачам було цікавіше спостерігати за Джоном Сноу, який, як і раніше, був єдиним, хто боровся проти справжнього зла. Хоч в сьомому сезоні і були об'єднані дві основні сюжетні лінії, які розвивалися окремо, але все ж це не дало потрібного ефекту. В очах глядачів усі старання Дейнеріс на шляху до влади починали перекреслюватися появою на її шляху Джона Сноу, який очікувано був не просто бастардом. Серіал заклав бомбу уповільненої дії в якості все нових і нових деталей із минулого персонажа, яка вибухне згодом у фіналі всього шоу. Глядачі тоді ще не знали, що всі ці пафосні моменти із Джоном Сноу нічим логічним не закінчаться. Фактично, підвищення градусу напруги навколо його персони в майбутньому зіграє злий жарт із серіалом. Всі чекали саме на битву із Королем Ночі, яка мала стати епічним завершенням всієї історії, але як ми тоді помилилися. Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. На сам кінець хочу запропонувати підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над контентом. Якщо подобається даний формат відео, то можете переглянути решту оглядів як на «Гру престолів», так і на інші серіали у відповідних списках відтворення. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!